Добрий ранок, діти! Сьогодні я вас запрошую на заняття малювання. А ви пам'ятаєте, хто вчора до нас на гостину приходив? Так, кролик. Ми йому і його друзям допомагали виготовляти великодні пасочки. А сьогодні кролик прийшов до нас і хоче допомогти нам розмальовувати писанки.
Добрий ранок.
Подивіться, малятка, які красиві писанки приніс нам кролик. Писанка – це символ сонця, життя, весняного пробудження, символ радості і добра. Ось таке яєчко, пофарбоване в один колір, називається крашанка. А це яєчко називається крапанка. Його на Великдень прикрашали різнокольоровими крапочками. Крапанка, писанка, крашанка є символом Великодня. Дітки, одну із таких крашанок ми сьогодні з вами розмалюємо. Ось подивіться, яку. Подобається вона вам? Мені дуже подобається. А для того нам потрібна буде заготовка яєчка, пензлик, фарби кольорові червона, зелена, синя та жовта, водичка, серветка і, звичайно, великодній настрій. А для того, щоб в нас отримались гарні писанки, давайте приготуємо наші пальчики до роботи. А щоб писанку розмалювати, треба пензлик в руки взяти. Намалюю пензликом лінії хвилясті, потім крапочки сріблясті. Квіти малювати буду і сердечко не забуду. А ще сонцем прикрашаю. Гарну писанку я маю. Приступаємо до роботи. Нумо, пензлику, танцюй, гарну писанку малюй. Буде небо і земля, і ставочок, і вода. Дітки, будемо розпочинати розмальовувати писанку із синьої хвилястої лінії.
Ось так. Намалювали, десь трішечки підправити можна. Вимиваємо пензлика, переходимо до малювання лінії жовтого кольору. Вмочуємо пензлику жовту фарбу і зліва направо малюємо лінію. Притримуємо лівою рукою нашу писанку і проводимо лінію. Можна повторити, тому що не дуже гарно лягла фарба. Є у нас уже жовта лінія. Знову ж таки вимиваємо пензлик і будемо малювати червону лінію. Занурюємо пензлик у червону фарбу, лівою рукою тримаємо писанку і проводимо лінію. Ось, дивіться, яка гарна лінія у нас отрималась. Далі будемо малювати червону хвилясту лінію внизу. Притримуємо гарно, щоб писаночка не їздила, у нас були гарні лінії. Ось є у нас. Вимиваємо пензлика і будемо малювати наступну зелену лінію. Мочую фарбу зелену, тримаю і зліва направо проводжу зелену лінію. Ось можна трішечки підправити, щоб у нас писанка була гарна. Намалювали, вимиваємо пензлик і малюємо останню синю лінію. Так само занурюємо в синю фарбу пензлика, тримаємо нашу писанку і проводимо лінію зліва направо. Можна трішечки підправляти, щоб у нас великодні писанки були дуже гарні. Так, тепер переходимо до малювання сонечка. Гарно вимиваємо пензлика, витираємо його, занурюємо жовту фарбу і в центрі малюємо коло. Спочатку одне півколо малюємо, ви вже знаєте. Ось так. І назустріч ще одне півколо, і в нас отрималося коло. Тоді його зафарбовуємо. Ось так. О.
Є у нас і зараз промінчики. Дивіться, як ми будемо малювати. Вгорі промінчик, внизу промінчик, праворуч, ліворуч. А тепер малюємо, де є у нас місце. Ось тут, ось тут, ось, ось. А між цими, дітки, довгими промінчиками малюємо коротенькі такі. О. І дивіться, яке у нас сонечко гарне отрималось. Ось. І писаночка в нас вся яка красива. Вимиваємо пензлик, витираємо його і відправляємо на підставку. Дивіться, малятка, яка в нас яскрава, красива писаночка отрималась. А ви, малятка, зараз трішечки відпочиньте і поспішайте намалювати писаночки до нашого світлого свята Великодня. А зараз я вам кажу до побачення і чекаю на ваші фото з писаночками.
До побачення, малята!